Тож давайте я розкажу, як я замовив телефон, криптотелефон Solana Mobile за допомогою крипти. От ось так він виглядає. Ну, дуже приємний на дотик. Ну, простий Android, нічого такого, дуже схожий на 10-й iPhone. Я його замовив як більше як інвестиція, а не як телефон. Тобто люди йдуть в магазини, замовляють собі телефони, беруть кредити, щоб просто юзати як телефон. Але я в першу чергу замовляю як інвестиції. Тож, що я зробив? Я взяв 450 доларів, перевів з біржі, криптобіржі на Phantom Wallet. Є такий гаманець. І дав пост про те, що я купую цей телефон. Це був pre-order. Дав пост в наших телеграмах. І замовив pre-order, оплативши з цього гаманця 450 USDT або USDC. А от через деякий час впала там NFT на цей гаманець, і мені почали і нашому комьюніті, хто також повторяв дії за мною, падали на гаманець airdropи. Що це таке airdropи, я розкажу в наступних відео, якщо вам цікаво. Airdropи різних монет на різні суми. І я їх продавав, конвертував це в стейблкоін USDC. І таким чином я накопив 450 доларів і повернув всі свої вкладення. Тож телефон мені прийшов, він мені зараз є безкоштовний. І також на цей телефон, коли я його забрав, це було вчора. Я коли авторизувався, мені впала, там, коли створюєш гаманець, впала NFT, на цю NFT будуть падати, за цю NFT будуть падати наступні дропи. Тобто вже він буде працювати на мене. Я цей телефон можу подарувати друзям, там, не знаю, ну, краще його не подарувати, я можу його буду використовувати як другий допоміжний телефон, який я не хочу переносити з собою там по місту, по країні і так далі, він буде просто лежати вдома. От. Або можна подарувати його мамі, папі. Я думаю, всіх користуються андроїдом. От. Так що, якщо вам було цікаво, ставте плюсик, лайки. Не забудьте підписатись на мою сторінку, на сторінку наших телеграм-каналів.